Зато водію заплатить, пацанам заплатить за роботу. Чи ви взагалі чужий труд тако, як то кажуть, на пісюні вертіли. То таких багато дуже. Замовив собі там, замовив собі там, замовив собі там. Ну, знайшов дешевше. Набери, скажи, хлопці, не треба, відбій. Все. Що важко набрати. Дзвоню, поняли, трубки кидають. Детский сад, сука, як будто мужики по 50 год, таке чувство, що, знаєте, як школьники, яким, блін, під дверь, знаєте, петарду кинули, чи там постучали в дверь, позвонили і убіжали. Ну, таке саме поведінка, бляха-муха. Просто я в шоці. За Новий рік, за свята. Дві чи три таких от клієнта, що откази. І я це узнаю, що вже от таким образом. Один вже був в путі, і людина передумала. В путі виїхав вже. От. Тому, хлопці, теж майте, бляха, повагу трохи до роботи других людей. То якщо вам би сказали, треба там, дядько, приїдь до мене, виори мені города. Ви приїхали, половину зробили, він скаже, та мені вже все не треба, в мене грошей нема. Вам би було нормально? Я думаю, ні. Так само, бляха, є і клієнти такі, розумієте? І от теж дзвонить, ну, людина там зайнята, перезвони, може за кермом людина, може там ще щось. Ні, треба дзвонити 6 разів подряд, бо мені, сука, треба. І ти там хоч вбийся. Просто майте повагу хоча б мінімально до людей. Неважливо там ви клієнт, не клієнт, просто до людей. Хоча б.